В Ужгороді триває фінал Всеукраїнської учнівської олімпіади із румунської, словацької, угорської, чеської мов та літератур. За звання найкращих змагаються 33 школярів 9-11 класів із Одеської, Чернівецької та Закарпатської областей. Тімея з Шишлівського ліцею виборола друге місце в обласному турі олімпіади з угорської мови та літератури.
Мені дуже подобається загалом угорська мова та література, вся ця історія Угорщини. Та я теж наполовину угорка, наполовину українка. Так же само і люблю і українську мову. Так що я дуже рада, що я дійшла до четвертого етапу і надіюсь, що все вийде.
Знання румунської мови та літератури демонструватиме команда школярів із Чернівецької області.
Румунську мову я вибрала, тому що це моя рідна мова. Тож сподіваюся на гарні результати.
Я вже вдруге. Минулого року я теж була тут, але кожного року все інакше, тому що інші люди, і інші локації, ми відкриваємо Ужгород з інших боків. Я вибрала румунську мову, бо це теж моя рідна мова. І також ми, як молодь, ми можемо, мабуть, стати новими дипломатами та майбутніми між відносинами України з Румунією.
Минулоріч за ініціативи нашої області вперше проводили олімпіаду зі словацької мови та літератури. Цього ж року розширили олімпіадний рух і долучили чеські національні спільноти.
В найближчій перспективі це будуть і інші спільноти з інших регіонів, тому що про це сьогодні мова йшла із представництвом консульства у Львові, яке є, так, чеського, про те, що розширення олімпіадного руху і залучення учасників до олімпіадного руху інших регіонів України.
Чеську мову як другу іноземну вивчають в Ужгородському ліцеї номер 3. Восьмеро учнів цієї школи візьмуть участь у фінальному етапі олімпіади.
Чеська мова в нашому ліцеї вивчається з 2012 року. Ми вже досягли своєї мети, виставляємо оцінки в атестаті з чеської мови, маємо на це право. У нас є програми, затверджені міністерством, і підручники. І в даному випадку вона вивчається як друга іноземна мова. А ми дуже раді, що цього року вперше буде відкрита олімпіада нашими чудовими дітьми, які опанували цю мову, з легкістю говорять на ній. Чим більше мов знає людина, тим краще.
Урочисте відкриття всеукраїнських змагань відбулося в сесійній залі Закарпатської ОВА. Учасників вітали офіційні особи національних спільнот краю.
Звичайно, основна мета цих олімпіад – це показати учасникам свої найкращі знання, але, на мою думку, ще більш важливим є те, що тут є можливість всім згуртуватися. Адже збереження нашої культури, наших традицій для кожного народу, своєї культури, традицій, літератури, мови і в мирний час є дуже великим, поважним і важливим завданням, а у військовий час це є набуває ще більш особливої важливості.
Всеукраїнську олімпіаду на Закарпатті проводять вже третій рік поспіль за підтримки Міністерства освіти та Малої академії наук.